Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде розпаковка. По-перше, вітаю нас усіх з Днем Святого Миколая. Нехай новорічні свята пошвидше нам принесуть перемогу, мир і спокій. Бо нічка сьогодні була дуже-дуже важка. Вся Україна у ракетній небезпеці, вибухи в кожному місті. Прокинулися на ранок. Настрій не те, що святковий, настрій лягти, поплакати і пригадати своє мирне, тихе, спокійне життя. Чесно скажу, дуже важко дався сьогоднішній ранок. Я зазвичай зранку беру себе в руки і починаю щось робити заради дітей, які на тебе дивляться, а сьогодні ранок був важкенький. Сьогодні ще й День захисника України. Також наших всіх захисників вітаємо з цим святом, всім бажаємо сил, здоров'я міцного, саме головне здоров'я, і віримо в них і чекаємо всіх додому. Безмежно вдячні всім і кожному, хто причетний до Збройних сил України. Сьогодні я зранку відправила дитину свою на пошту забрати посилку. Я їм пообіцяла сьогодні святкову програму, десь їх одвести, але не вийшло. Не вийшло, ранок важкий і побоялася десь далеко від дому вести, лишилися вдома. Прийшло, прийшло сповіщення, що на пошту приїхала розпаковочка з фурнітури. Треба поїхати забрати, піти забрати посилочку. Ну, старша донька взяла меншого сина за руки і пішли вони забирати посилку. Набирає мене з пошти і кричить: мама, тут до тебе дві посилки, я зараз одну принесу, принесу потім наступну, тому що важка друга, мені показали коробку, я дві зразу не донесу. Показую вам розміри. Тут, мабуть, більше п'яти кілограм, я не, не знайшла, мабуть, п'ять кілограм сама посилка. Я вам показую масштаби, я вам показую, яка вона величезна, щоб ви розуміли, про що йдеться мова, про які подарунки йдеться мова. Я буду зараз її прибирати, бо вона дуже велика, я не зможу вам нічого показати, вона зайняла весь мій стіл. До мене прийшла посилочка від Оленки. Від Оленки, Оленка Сорока, моя постійна глядачка, яка постійно мене дивиться, яка постійно мені пише коментарі, яка постійно мене підтримує і яка завжди поруч. Я вже в шоці. Я відкрила коробку, я думаю, на стіл щось треба покласти, достала верхню коробочку, верхню упаковочку, і я вже у великому шоці. Оленка дуже активний глядач на моєму каналі. Ми вже з нею е, проводили обміни, в нас був з нею досвід, ми вже з нею спілкувалися, знаємо, хто ми такі, трішки про родини знаємо.
І мені Оленка вирішила зробити сюрприз. Вона посилку, виявилося, відправила ще другого грудня і дуже хотіла, дуже сподівалася, що посилка приїхала саме в День Миколая. Так воно і трапилось. Оленка, я безмежно вам вдячна за такий сюрприз. Наповнення вже повна коробка, але е, про те, що людина про тебе подумала, людина про тебе потурбувалася за твій гарний настрій, подивилася, поспостерігала за твоїми відео, послухала їх уважно, що тобі треба, що тобі не треба, і це все поскладала у твою посилочку. Тут тільки пряжі, люди, я в шоці, я в великому шоці. У мене тут тільки однієї пряжі три упаковки. Я просто не маю слів. Я ще не роздивлялася, я і дітям не дала подивитися, вони дуже просили. Мама, дай заглянути. Я сказала ні, ідіть обідайте, а я буду роздивлятися посилку без вас, а потім все вам покажу. Тому що коли всі на емоціях, все розкладається, хтось щось пощупав, хтось щось подивився, і воно все по всій кімнаті розкладається. Тому воно не такі емоції. Коли ти це все складаєш на одну кучку і дивишся масштаби, ти розумієш, що людина збирала від чистого серця. Людина збирала цю всю пряжу по твоїм відео, слухала, дивилася, що ти любиш, чим ти працюєш, чим ти не працюєш. Дивіться, це все плюшева пряжа. Це мені нав'язати іграшок, я, мабуть, буду її в'язати <laughs> місяця два, це точно. Я тільки думала до Екатерини звернутися, написати список, що мені потрібно по плюшки, бо на півбавовни я вже трішечки в неї замовила. А по плюшевій пряжі я думала, що мені треба зробити закупи. І коли я сьогодні бачу ці масштаби, я розумію, що буду набагато менше закупати плюшки. Це все пряжа. Три упаковки різної пряжі. Мені тут набагато хватить, багато процесів. Я вже дивлюся на оцей такий е, новенький відтіночок. У мене такого не було ніколи. Можна попробувати якихось зайців великих нав'язати. У мене є один великий заєць. Я вже думала, хотіла якогось зробити йому в пару, бо він коли один, е, трішки на нього повільніше реагують через TikTok. І думала, яких в мене декілька моточків є одного відтіночку, однієї партії, щоб можна було зробити великого зайця. І ось, бачите, вже є з чого його в'язати. Безмежно вдячна, настрій піднімається з кожною хвилинкою, з кожною секундочкою, і немає слів. Це людина турбувалася, це людина піклувалася про святковий настрій і думала про мене. Це прям великого вартує. Дивіться, навіть є стрічечка для пакування. Ось тут я буду всі зберігати свої оченята різних розмірів. <laughs> Гляньте, клас. Як е, Як вона, мушля, мушля відкривається, мушля. Дивіться, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Клас. І саме-саме маленький. Оп. І саме-саме, я знаю, що маленький у мене точно забере доня. Бо в неї зараз стоїть питання, в неї є маленька сумочка, в якій вона а, бере з собою там телефон, кошти, і а, коли маленькі дрібні монетки, вони по всій сумці в неї літають, вона мені каже, мені треба маленький гаманець, тільки не той, що великий, широкий, а таке щось невеличке в сумочку покласти. Дивіться, точно вона його забере. І стрічка рукодільна, це також постійно потрібно. Вже настрій причудовий. Є блокнотик для записів. Я такими користуюся, мені більше подобаються такі, які на... А-ля-ля-ля-ля. Забула, як вона оце перегортається. А тут, мабуть, написано на пружинки, на пружинки. І я полюбляю в них писати майстер-класи, що не загибається зошит, бо я на кроваті, коли в'яжу, я його завертаю. І окрім цього всього, дитина перла каже, мене е, тут щось важке, тут не тільки пряжа. Да, тут дуже важке. Давайте, мабуть, я пряжу приберу, тому що не буде видно. Не буде видно, що в мене тут, окрім пряжі, є ще цілий контейнер, ще цілий контейнер різних дрібничок. І смаколики, і чашечки, і контейнер. Куди ж без нього? Дивіться, повний. Я його не змогла підняти. Я його по столу сунула. Давайте роздивлятися. Ой, холодненьке, з вулиці тільки приїхало. Так, що це в нас таке? Це в нас шампунь та гель для душу. Цікаво. М-м, свіженька, свіжістю пахне. Клас. Неочікувано, неочікувано. Смаколик. Рулетик з какао, шоколадний. Я більше по шоколадному гуляю, так я, мабуть, сюди ближче підсуну, а вам буду просто показувати. Є ручечки, ну, в блокноті так треба ж чимось писати. Так, ручечки є, дивіться. Клас. І вони ще з блистяшками, ще вони рухаються. Супер. Так, що в нас є ще тут? Швейна нитка. Це завжди проблема знайти тугеньку, цупкеньку швейну ниточку для оформлення брівок, оформлення оченяток. Це, мабуть, та, яку я купляю у тканевому магазині і не можу ніде в нас тепер у Дніпрі знайти. Бо я дивлюся по товщині, наче схоже. Є біленький тепер в мене запасик і чорненький. Шматочок мила і новенька чашечка. Я поповнюю свою колекцію о, чашечками. Я з таких великих люблю пити. Я і каву з великих п'ю, і чай мені мама частенько приносить. Приходить, питає, що тобі вже сьогодні колотити, що ти будеш пити. Я даю їй заявки, вона мені його колотить, приносить. Я тут сиджу собі за столиком робочим і попиваю. Тому У мене тепер є ще одна додаткова велика чашечка. За це безмежно вдячна. Так, тут у нас є оченята, носики. Клас. І синенькі, і рожеві, і зелененькі. Клас. І носики також різних розмірів на будь-який смак. Новенький гачечок, трічка. Це я вже на плюшечку переходжу, мені хочеться вже плюшечку, трічку в'язати. Раніше в'язала чотири, три з половиною інколи пробігала, тепер вже чотири. О, тепер вже троєчку в'яжу. Новенький гачечок. Куди ж без чаю? Є чашка, значить, має бути і чай. Дякую безмежно. І зелений, так? Мій любимий зелений. Так, святковий настрій з ароматом суниці. Ага, тут чай чорний і зелений, тут е, він разом, смесь тут. Вафельки. Все шоколадне, як я люблю. М-м, смакота. Ручечок багато не буває. І ще поповнила запаси своїми ручечками. Кремчик. Ну, крема це завжди потрібно. М-м, клас. Я без крема не працюю. У мене крем постійно на столі, бо я сиджу біля батареї, біля віконечка і листівочка. Мені постійно потрібно мити руки і постійно їх треба зволожувати кремчиком, бо постійно-постійно вони сохнуть. І дивіться, в мене тут цілий, цілий пакет солодощів. Тут вони є різні, дивіться, клас. Оце наші хом'яки наїдяться за зимовий період. Повний, повний пакет солодощів. А, тут ще щось упало, і ще є. І драже. Це також підв'язання, саме то. Обожнюю в шоколаді арахіс і ізюм. Це мої самі-самі найулюбленіші. Ну, а тут листівочка, це особисто для мене. Це я вже буду читати без вас за кадром. Це ось така ось, а ще й листівочка підписана від руки, підписана з приємними думками, з приємними побажаннями. Я зараз буду це все читати, бо буду ревіти. Настрій дійсно був дуже важкий. І фізично, і морально вже хочеться видохнути, хочеться вже розслабитися, але нам не дають це робити. Є новенький контейнер, це все буде в мене зберігатися. Ну, принаймні, я буду пробувати щось в ньому зберігати із подаруночків, але, скоріш за все, все піде в діло. Плюшечку складу один великий контейнер, у мене є трішечки більший, щоб вся пряжа в одному була місці, і буду розказувати, нагадувати, що Олена, я працюю вашою пряжею. Я дуже здивована, неочікувана, дуже приємно. І До глибини душі тронули, тому що хто дивився одне із минулих відео з розпаковкою, коли збирає людина і думає про тебе, воно відрізняється. Відрізняються пакуночки, відрізняється наповнення і видно, хто як збирає. Я безмежно вдячна і за нашу дружбу, і за вашу шалену підтримку, і за те, що ви думаєте і турбуєтеся про мій гарний настрій, про мій святковий настрій. Я у великому шоці. Три упаковки пряжі. Три упаковки пряжі. Це, щоб в'язала, тішила вас і надихала, і показувала якомога кращі результати, щоб не сиділа без діла і не казала, що все погано-погано, все добре. Коли є такі люди, які тебе оточують, які тебе надихають і підтримують, це дуже великого вартує. Тому безмежно вдячна всім за шалену-шалену підтримку, за вашу дружбу і за ваші пенделі, які ви мені постійно даєте, щоб я працювала, а не сиділа і жалілася на м, Всесвіт. Ось така була розпаковочка, ось такий був неочікуваний приємний сюрприз. Сьогодні шосте грудня, день вже святковий, день святковий, але і трішечки сумний, тому що нема ні кінця, ні краю. Я безмежно вдячна своїй, е, <laughs> своєму таємному Миколайчику. Вона каже, це не вона, це все таємний Миколайчик зібрав, а вона просто допомагала, надсилала. Оленочка, безмежно вдячна. Нехай все добро повертається до вас в сто разів більше. І всі, хто чекає на диво, обов'язково нехай це диво трапиться. А на сьогодні це все. Мирного нам всім неба, шаленого натхнення і міцного-міцного здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!